Небезпечний стан. Андрій Данилко потребує серйозного лікування. Стався крововилив. Артист змушений перенести концерти в Європі. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Sieben, sieben, алюлю. Sieben, sieben. Sieben, sieben, алюлю.
Відомий український музикант та пародист Андрій Данилко, якого знають завдяки сценічному образу Вірки Сердючки, переніс свій концерт у Талліні, Естонія, запланований на п'яте березня. Як виявилося пізніше, зсуваються дати всього європейського туру зірки. Все через різке погіршення стану здоров'я виконавця.
Я себя очень запустил. И вот эти все гастроли, скачки, когда ты в юном возрасте, это еще проходит, да, а потом
У Данилка діагностовано важку форму ларингіту. На захворювання артист скаржився і раніше, проте тоді ще виходив на сцену після сильно діючих препаратів. Тепер, вочевидь, медикаменти не допомагають, а ризикувати здоров'ям стало надто небезпечно. Про причину скасування концертів повідомляє естонське видання.
это стрессы, это колоссальные нагрузки.
У Андрія Данилка на тлі ларингіту стався крововилив у голосову зв'язку. Це небезпечний стан, який потребує серйозного лікування та повного голосового спокою протягом кількох тижнів. Поділилися помічники зірки з журналістами.
Слава Україні! Я вам дуже благодарна, що ви прийшли. Ми зараз знаходимося в турі, і у мене, як назло, этот, э, э, ларингит.
Так, менеджмент співака за вказівкою лікарів прийняв рішення зрушити весь європейський тур на два місяці вперед. Наголошується, що всі квитки, які були куплені на концерти улюблениці публіки Сердючки, залишаються дійсними, а нові дати мають оголосити сьогодні, третього березня.
Russia, goodbye!
Ми вибачаємося за можливі незручності, пов'язані з перенесенням, і просимо зберегти квитки, щоб насолодитися повною мірою шоу концертом Вірки Сердючки вже навесні цього року. Звернулися до фанів організатори шоу. Сам Данилко поки що свій стан ніяк не коментував і на зв'язок із шанувальниками в соцмережах не виходив.
Закончится война, я наконец сниму эту э, маску, сниму кепку, сделаю красивую прическу.
Зазначу, що у лютому цього року артист розповів, що його концерт у Неаполі, Італії, опинився на межі зриву і вже мав скасовуватися. Саме тоді у Андрія Михайловича з'явилися перші симптоми ларингіту, піднялася температура та пропав голос. Завдяки допомозі лікаря Вірка Сердючка того ж дня все ж таки вийшла на сцену і порадувала публіку своїми хітами.
Люди, правда, клянусь, нема голосу, нема нічого. Все, связки срываются, я тут уже не... Я, э, я прошу прощения, друзья.
Э, не могу, просто я сейчас прямо сорву полностью, я не смогу балакать.
Нагадаю, що Андрій Данилко найближчі п'ятдесят років не зможе приїхати до Р Ф, оскільки проти нього ввели відповідні санкції через тверду антивоєнну позицію та різкі висловлювання на адресу кремлівської влади. Втім, артист має намір повернутися до Москви у свої дев'яносто вісім років, коли це буде дозволено, але з однією метою.
Каждая нормальная, красивая женщина должна быть як Україна. Вільна, незалежна і самостійна.
Тихо шла, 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 пирожок нашла. Я села, поела, опять пошла я.
Данилко планує знайти могилу російського президента-диктатора Володимира Путіна. Така заява від зірки прозвучала в інтерв'ю для італійської газети «Коррієре делла Сера». З моєю критикою вторгнення дві тисячі двадцять другого року мені заборонено в'їзд до Росії. Це означатиме, що у віці дев'яносто вісім років я повернуся до Москви і піду шукати могилу Путіна, заявив Данилко.
Вот посмотрите на фотографию Путина, вот так выглядит беда. Не беда вот именно для украинского народа, для русского народа, для всех. Фото, вот это беда, вот эта фотография. Вот просто бед, не горе даже, а вот беда, которая приносит и горе, и страдания.
Геть з України, геть, геть, геть з України, геть з України, геть, геть, геть з України.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки до цього відео. З вами була ваша Соня. Обов'язково залишайте коментар і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!